Зазвичай селекціонери стараються використовувати площу максимально, і так як у нас на селекції завжди зріжені, надзріжені посіви, земля гуляє, і ми завжди, це традиційно, сіють кавуни, сіють дині, квасолю або інші культури. Тобто, якщо брати бінари, то селекціонери завжди ними займаються, тому що гуляє площадь. В цьому форматі в мене проходить, це така ланка первинного насінництва, і тут я продовжую займатися селекцією. Я його жорстко вирубую, не зважаючи, запускаю, запускаю людей, то що мені іноді також <laughs> жалко, і ми його дуже жорстко вирубуємо. У нас тут сіялось чотири з половиною штуки на, на метр, а десь в середньому ми залишаємо десь три штуки. Тобто левову частину ми вирубуємо по якимсь причинам вище, нижче, не цей. І цю площу ми питаємося зайняти диня. Ось, дивіться, вона сформувалася.
Ну, диня, от я бачу, що небагато місця займає е, ну, в міжряддях е, в, в порівнянні з е, кавунами.
Да. Це дуже вірно, диня займає менше місця, і то той рік я сіяв здоровий баштан, у мене було одинадцять гектарів, то кавуну на метр сорок на міжряді було тісно, йому треба два десять. А диня навіть повністю не використала метр сорок, і вона десь формувала своє, хоча їй було куди йти, вона залишилась на метр двадцять, вона друг друга не цей, не перекривала. Тому для мене е, диня є дуже гарним компонентом в бінарному посіві соняшник диня. Плюс тут дуже цікаве розвиток. Е, баштанні культури, коли ми їх сіємо, дуже довго стартують і зразу не сходять. І на першому, на першому періоді дуже довго в них іде розвиток. І його іноді треба так, як прикрити чуть-чуть. А в міжрядки у нас посіяний е, соняшник. Соняшник синельниківський ультраранній, він дуже швидко стартує. І він прикриває, частково прикриває, десь від вітру, десь від... І уже в кінці липня соняшник ультраранній перестає живитись з землі, а диня якраз активно починає брати. Тобто оце ці біологічні особливості були. Той рік у мене були бінарні посіви соя, баштан, у мене були бінарні посіви, але я за них, може, так не розказував. І бінарний посів був е, сорт Володимир. Володимир той рік у мене вираз здоровий, під два <laughs> метра, більш двох метрів, і він повністю кавун заглушив. Тому я вирішив, що це буде диня. І вивчивши біологічні особливості, от мені подобається диня і соняшник. І це може бути кукуруза цукрова, вона менша для, для людей. Це те, що може корисно для людей. Але саме головне для мене – це отримання гарного, якісного насіння соняшника.